Ми беремо тисячу п'ятсот дев'яносто, це вартість по рішенню ен ка ер е газу українського видобутку. В цій ціні знаходиться рентна плата на газ, в цій ціні знаходиться прибуток, всі абсолютно націнки, тобто це не собівартість, а це та ціна, по якій реально НАК «Нафтогаз» купує у Укргазвидобування. Далі ми додаємо спецзбір інвестиційний чотири, пе де ве двадцять, транспортування, правильна ціна вісімсот дев'яносто п'ять і вісім. Тобто сьогодні з усіма націнками, з транспортуванням, з усім ціна українського газу дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень дванадцять копійок. Це бухгалтерія, розумієте? Це бухгалтерія. І я прошу, покажіть, будь ласка, останній дев'ятий слайд, і ви подивитеся насправді, що від тієї ціни на газ, яка зараз дається вам в платіжках, треба мінімум шістдесят відсотків забирати, тому що цієї ціни немає. Український газ – це український газ. І закон передбачає, прямо написано, що віддається весь український газ вам, тобто на шістдесят відсотків. Але тут є ще приховані речі, такі як, наприклад, з цього року перший раз в історії України ввели сімдесят відсотків рентної плати на видобуток українського газу. Такого ніколи не було. І це означає, що не видобувна організація платить, ви платите. Тому що на ціну, яку видобуває Укргазвидобування газ, дають сімдесят відсотків націнки. В цій ціні тисячу сто гривень – це рентна плата на газ, яку вам штучно ввели і яку ви ніколи не платили, тільки в цьому році. тисячу сто гривень. Ми добилися, наступний крок, який ми будемо з вами робити, ми добилися, що в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, який на наступний транш формується, у нас буде прямо записано, що мусить бути знижена рентна плата на газ, що прямо призведе до зниження тарифів. Це вимога. Чому? Тому що країна, яка воює з Росією, країна, яка не хоче брати російського газу, зобов'язана зробити систему сприяння видобутку українського газу. І тоді треба не податками навантажувати так, що падає ця галузь, а треба навпаки ці зайві штучні податки зняти. І тоді абсолютно очевидно, що в ціні буде прибрана частина рентної плати. І ми подали такий закон. Ми узгодили з усіма. Вчора цей закон мусив голосуватися. І це прямо лягало на зниження тарифів. Що відбувається вчора в залі Верховної Ради? Це реаліті-шоу. Вноситься урядом законопроект про зниження рентної плати. І коли ми почитали цей законопроект, Ми просто були шоковані, тому що в цьому законопроекті передбачається, що для всіх кланових корпорацій, які на, на приватній основі видобувають газ, уряд з сімдесяти відсотків рентної плати знизив до двадцяти дев'яти відсотків, а для особливо глибоких скважин до чотирнадцяти і десяти відсотків. І тут для державних підприємств, які видобувають газ, і для газу, який іде вам, залишають сімдесят відсотків рентної плати.